Доброго дня! Сьогодні двадцять четверте листопада, місто Тернопіль. Хочу запропонувати вам живці інжиру. Робив обрізку цих інжирів, що ростуть у мене у траншеї, і є досить матеріалу для живцювання і для розмноження інжирів. Це сорт Магараджський ранній. Рекомендую вам в зоні Західної України, на заході, центр. Та, в принципі, буде він рости скрізь, бо це ранній. І ранній сорт Харді Чикаго. Харді Чикаго я маю один кущик тільки і маю менше живців. Ціна буде по тридцять гривень для живець на отакий по п'ятнадцять сантиметрів на три бруньки, якраз щоб було вже вам на укорінення. Потім, коли будете ставити на укорінення, просто е, оновите зріз знизу, п'яточку, і більше вам нічого не потрібно. Так що, хто бажає, замовляйте. Під відео буде номер вайбера, пишіть на вайбер. По території України висилаю новою поштою. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!